Державний навчальний центр з належної виробничої дистриб'юторської практики є провідною державною установою з гармонізації нормативно-технічної та нормативно-правової бази України актуальним версіям належних виробничих та дистриб'юторських практик. Центр заснований понад 10 років тому в рамках програми Європейського Союзу з надання технічної допомоги країнам СНД ТАСІС – Technical Assistance for Commonwealth of Independent States. Метою створення центру є надання на професійній основі освітніх, наукових, консультаційних та інформаційних послуг у сфері виробничого процесу, реалізації, а також контролю якості лікарських засобів. Основними напрямками діяльності центру є проведення навчання фахівців підприємств, в тому числі держслужбовців, правилам належних фармацевтичних практик, спеціалізована оцінка нормативно-технічної документації, інспектування виробництв лікарських засобів на відповідність вимогам належної виробничої практики GMP, робота з гармонізації нормативно-технічної і нормативно-правової бази України актуальним версіям GMP, GDP. Висококваліфіковані та досвідчені співробітники центру проводять експертизи технологічної нормативної документації на виробництво лікарських засобів, а також проєктів будівництва та реконструкції фармацевтичних виробництв, у тому числі лабораторій, на відповідність вимогам GMP, GDP і GLP на фармацевтичних підприємствах різних країн світу. Спеціалісти центру мають досвід організації та проведення міжнародних конференцій та семінарів із питань дотримання вимог належних практик.
Безперечною перевагою для відвідувачів семінару буде можливість отримати нові знання та застосувати їх на фармацевтичному виробництві для впровадження стандартів GMP.
Лише на останні 4 роки активними учасниками семінарів центру стали близько 2000 українських та іноземних фахівців.
Фармацевтична система якості відповідно до вимог належної виробничої практики буде розглянута на наших лекціях.
У центрі впроваджена та ефективно працює система менеджменту якості, підтвердженням чого є сертифікація на відповідність стандарту ISO 9001:2008.
Ми завжди готові відповісти на всі ваші питання, надати кваліфіковану консультацію та допомогти у вирішенні складних завдань. Ми працюємо для вас.
Міжнародне підтвердження високих стандартів роботи відкриває можливості для набуття статусу Центру співпраці ВООЗ із навчання фармацевтичних спеціалістів. Цей статус дозволить реалізувати проекти з побудови систем якості фармацевтичних інспекторатів у країнах СНД згідно з європейськими стандартами. Проект передбачає всебічну наукову, експертну та консультативну допомогу. Наш центр завжди відкритий для плідної співпраці.